Отче Василю, скажіть, коли молюся з певним наміренням і йде думка, що Бог знає, що краще, тоді говорю, не моя воля, а Твоя, Боже. Таке враження, що перекидаю на Бога свою невпевненість. Це сумнів, як правильно поступити. <clears throat> Дивіться, я молю, ми молимося і кажемо, не моя воля, а Твоя воля, Боже. Не то, що краще для, ну, як ви тут написали, і що Бог краще знає, що краще тобі. Бог знає, що краще тобі. Е, завдання Бога – спасти людські душі. Завдання Бога е, гарантувати вільну волю людині. Бог створив людину вільною. І каже, робіть все, що хочете. Ми часом просимо Бога, поможи зробити то, поможи зробити це. Але згадайте молитву Ісуса Христа, не моя воля, а твоя. Він молився в Гетсиманському саді перед страстями. Він знав, що має йти на хрест. Він знав, що його розіпнуть. Не так, як ви думаєте і сумніваєтеся. Він знав чітко і виразно. І він каже, Господи, може би мене ця чаша минула, знаючи, що він має вільну волю, і вільну волю Бог йому гарантує. Але Бог має ще і задум щодо спасіння людей. І Христос згадує і каже, але не моя воля, а твоя. Я хочу, Боже, виконати Твою волю, бо Ти маєш свій задум. І коли я кажу, Господи, Твої руки передаю всі свої проблеми, все, то я хочу, щоб Бог їх так вирішив, щоб мої проблеми стали частиною Божого плану по спасінню людської душі. Мої, або тих, хто навколо мене, або тих, від кого це все буде діяти. Чуєте? Не просто, щоб мені було добре. Боже, ти ліпше знаєш, що для мене добре. Неправильно.
Боже, зроби так, щоби я був вписаний у Твій задум, Боже. Задум спасіння людської душі. І не тільки мої. І це рішення не завжди може бути для тебе дуже добре, коли ти слухаєш це, так? Коли ти молишся. Боже, в руки Твої віддаю. І не думайте, що Бог так раз, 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 тебе десь там гаїшники зупинили, розумієте, не, не гаїшники, а ДПСники, так? Дорожньо-патрульна служба зупинила, а ти так помолився, і Бог тобі раз, і все, і ти вже штраф не платиш. Так думаєте, чи як? Господь Бог вислухає кожного, але Господь Бог шанує твою волю. І коли ти свідомо скажеш: Господи, зроби так, щоб моя оця частина життя була частиною Твого плану по спасінню людської душі, я готовий взяти участь у тому. Нехай буде воля Твоя, бо я отут не знаю, як поступити. І якщо я через свій поступок вийду за межі Твого плану, Твоєї волі, то не хочу так, Господи. Хай буде так, як Ти хочеш. Навіть якщо це для мене буде складно. Нехай буде Твоя воля, Господи. Бог завжди вибирає нам оптимальну можливість спасіння, тобто при мінімальних стражданнях максимальний результат. Бог так вибирає. Досконаліше вибрати вже неможливо. Тому завжди треба казати: Господи Боже, у Твої руки віддаю всі свої проблеми. Наступне запитання. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, що означає е, свят, свят, бо як е, гримить, то кажуть свят, свят, або когось побачив, що, або що ти говориш, і таких прикладів є, бага, є багато. Будь ласка, поясніть нам, вибачте, що турбуємо. Ну, то що вибачте, запитали, дуже гарне запитання, бо дуже багато людей говорять слова, які не знають, що вони означають. Ну, свят, свят це, це є слова, які кричали, виголошували ангели: свят, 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 Господь Саваот. Бог, Господь Вседержитель, та? Це є слова ангелів, і коли ми призиваємо ім'я Боже, бо Господь має багато імен, але ці імена не є особовий іменник, не є Петро, Василь, Іван. Ці імена є як Вседержитель, існуючий, сущий Бог, всемогутній, Бог, Господь, ну, не є ім'я, як ім'я ми привикли, а ім'я, яке його описує, його велич і так далі. Бо Господь є трансцендентальна абстракція. Якщо ми, тобто він не може мати роду, виду і числа, але заодно він може бути присутній у всьому. Тому він не може бути один, не може бути два і не може бути три. Він є триєдиний Бог. Він не може мати виду, тобто його не можеш описати. Бога людям неможливо видіти, і чин ангельський на нього не сміють дивитись. Так? І він не може мати числа. Ми число ми вже сказали, що він триєдиний не може мати роду. Він не може бути ні жінкою, ні чоловіком. Він є Господь, той, з якого походить життя. Жінка і чоловік – це є для на землі, наше розуміння, це є е, для того, щоб ми розмножувалися на землі, наповняли землю. Богові розмножуватися не треба, він є самоособове буття, джерело життя. Тому, коли ми говоримо Господь, Господь Саваот, Господь Вседержитель, Господь неба і землі, це якби його описує, але не обмежує. Бо якщо би ми сказали, щоб він називався там Петро, ви зараз кажете, або Ісус, ні? Ісус – це є е, воплочений Господь Бог. Бог послав Сина свого в цей світ. А як мав його послати? Народити. І Син одягнув людське тіло і прийшов у цей світ. А в світі йому дали ім'я, так як мені дали Василь, йому дали Ісус. Але Ісус – це була друга особа Божа, яка була одягнена в людське тіло. Це була гіпостатична унія, тобто поєднання двох іпостасій – Божої і людської. І коли ми говоримо Ісус, ми говоримо про того, хто жив на землі, ходив. А коли ми говоримо, звертаємося до Нього в Його середину, в Його сутність, там дві, дві іпостасі. Божа і людська. Дві природи – Божа і людська. Одна особа.
І ім'я Ісус це не є той, ну, хто скаже, як це так Бог Ісус міг створити небо і землю, як Він народився від Діви у Назареті дві тисячі років тому назад. Він воплотився дві тисячі років тому назад, а жив на небі і до того, і після того. Є і буде Бог вічний, Бог Слово, той, через якого все стається. І, от, і в Євангелії від Івана ми читаємо. І Слово сталося тілом. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І далі, у чотирнадцятому стиху ми читаємо: «І Слово сталося тілом, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті». Слово сталося тілом. Чуєте? Друга особа Божа сталося тілом, Слово, воплотилося, прийняло плоть, прийшло в світ. Тобто ім'я мав тільки Ісус, той, хто воплотився. А Бог Всемогутній, Бог Вседержитель, Бог Саваот, якому ангели взивають Свят, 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 Господь Саваот. І коли ми взиваємо ім'я Свят, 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 ми прикликаємо Бога. І коли між нами є якась присутність Злого Духа, яке хоче нам пошкодити, якщо не призивати, зло, з, якщо не приз, не призивати Божого Духа, то тоді господарем цього місця буде злий дух. І для того, коли є там гримит, загроза, ще чогось, тому ми взиваємо свят-свят. Бо це саме найпростіше, що ми можемо знати, бо ми інакше не знаємо, як закликати Господа Бога. Ми кажемо: Господи Боже, рятуй мене. Тоже добре. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Дуже добре. Але коли нема коли думати, то взиваємо Боже ім'я. Свят, свят, свят. Господь Саваот. Ми ще маємо спрощену форму Господи помилуй. Тоже звертання до Господа Бога. Отак от коротенько про таку глибоку догматичну справу, як свят, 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 Господь Саваот. Дякую, запитань більше на сьогодні немає. Нехай Господь Бог благословить всіх вас.